Кулаковський, гравець футбольного клубу «Оболонь». Артеме, відіграли ви частину матчу. Наскільки задоволені своїми діями в цьому поєдинку? Ну і загалом від результату, які враження чи нічия? Закономірний результат і чи задоволені ви цим набраним одним очком?
Ну, старався підсилити гру в атаці, допомагав в обороні. Щось виходило, щось ні. На рахунок результату хотіли виграти і намагалися це зробити.
Верес сьогоднішній, наскільки складно було діяти проти них на полі? Чимось взагалі здивували рівненські футболісти в цьому матчі в першому таймі, який ви бачили збоку, ну і в другому, коли вже ви були на полі?
Ну, Верес не здивував, ми дивилися, це сильна команда, добре грають в атаці, дуже гарна оборона, дуже злажено грають і нічим не здивував, знали, що буде важка гра.
Вісім турів позаду, в команди десять очок набраних, середина турнірної таблиці. Наскільки цей результат, це місце, на вашу думку, відповідає тій грі, яку зараз показує ваша команда? Чи, можливо, могло бути більше, можливо, могло бути менше, як ви вважаєте?
Ну, могло бути більше, могло бути менше, але ми на кожну гру виходимо вигравати, і нас більше нічого не цікавить, тільки перемога.
Дякую за коментар.